А це один зі столичних денних таборів при школі. Подібні відкривають у багатьох містах. Цей табір приймає діток від шести років до тринадцяти.
Фішка нашого табору, що гаджети заборонені, тобто без телефонів, без планшетів. У нас гаджетовий детокс. Це дуже подобається нашим батькам.
Звичайно, за потреби і діти, і батьки можуть зв'язатися по телефону у таборі. А от те, що про гаджети школярі і не згадають, викладачі переконані на всі сто. Дозвілля розробили максимально активне, а під час повітряної тривоги усі йдуть в укриття.
Тут у нас молодша школа, а середня школа – це в іншій кімнаті.
Діток тут чекають з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до сьомої вечора. Харчування триразове, вартість за зміну – це два тижні – дев'ять тисяч гривень. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії кількість літніх таборів скоротилася радикально. З чотирьох тисяч семисот стаціонарних таборів у дві тисячі двадцять першому цьогоріч працює дев'ятсот. Окремого закону чи постанови, яка б зобов'язувала табори мати укриття, немає. Але відповідальність за дітей у будь-якому випадку на плечах адміністрації.